Слава Богу. І це буде саме так, як завжди. Давайте ми помолимося. Ми чекаємо людей, які трошки запізнюються, людей, яких не дуже правильно поінформували, коли початок. Але той, кого ми чекали, і точно завжди він є з нами, це наш Господь, який приходить завжди, який завжди вірний, ніколи не підводить всі його обітниці, це є фундамент міцний. І його обітниця про те, що він буде кожного разу благословляти те місце, де його народ зібраний разом. Ця обітниця є тверда. О, Господь наш, ми дякуємо Тобі за Твою вірність, якій ми сьогодні прийшли поклонитися. Ми дякуємо, що дійсно Слово Твоє – це міцна скеля, Твоє ім'я – це міцна башта, і ті, хто уповають на Тебе, вони завжди будуть мати втечу. Ми славимо Тебе за те, що на протязі цих 2 місяців Ти благословляв церкву цього міста, благословляв вірністю в молитві, благословляв безліччю відповідей, Господь. І дякуємо, що сьогодні вечір ми можемо присвятити тому, щоб схилитися у Твоїх ніг, наш Спаситель, щоб принести Тобі славу, щоб принести в словах і в піснях наше захоплення Тобою. Прийми це, Господь. Це не надумано, Господь, це не наіграно. Ми справді захоплені Тобою. Нам бракує слів, Боже, нам бракує всіх емоцій, щоб сказати, що Ти вартий для нас. І цей вечір нехай буде вечором, коли ця церква, яка стільки часу молиться і уповає на Тебе, заспокоюється біля Твоїх ніг. Ти достойний слави, і нехай ця слава буде могутньою в цьому вечорі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, ми почнемо з маленької історії. Я думаю, це буде приємно кожному з нас. І тоді прославляємо.